Доброго дня, мої дорогі дітки! Тема заняття – допомога і підтримка. Для початку хочу перевірити, як ви вмієте відгадувати загадки. Тож спробуйте.
Квіточки попідливає, кущики попідстригає. Для рослинок чарівник, любить землю садівник. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель носить горде ім'я вчитель. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє. Труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко, сантехнік. Вміє справно рахувати і товар пропонувати, помідори і хлібець продає нам продавець. Вона волосся підстригає, зачіски на пам'ять знає, для красунь дівчаток і для всіх хлоп'яток. Перукар. З понеділка по суботу ходить він на роботу, може він і в неділю вийти, назначає людям ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти фрукти й кашу, щоб одужав ти й підріс. Лікар. Ці герої світ рятують, щоб був спокій, то вартують. Злодій з ними не шуткуй, не кради, а лиш купуй. Бо якщо тебе впіймають, що робити точно знають. Поліцейські. Сміливий герой вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Герої завжди на пожежу спішать, а нам треба номер героїв цих знать. Пожежні. Мабуть, ти вже зрозумів, що це загадки про професії людей. Ці люди допомагають усім нам своєю працею робити життя гарним, правильним, корисним. А як ти розумієш слово «допомагають»? Допомагають – це означає, що виконують якісь дії, що дають певні наслідки. Ось, наприклад, дівчинка допомагає старенькій бабусі йти. Вона її підтримує, і через це бабуся більш впевнено рухається. Згадай, чи допомагаєш ти своїм рідним? Яка твоя посильна допомога? Ти вже зможеш помити посуд, витерти пил, застелити ліжко, попилососити, помити підлогу, підмести біля дому, скласти і витягти білизну з пральної машини, Допомогти матусі розвісити білизну, попрасувати мілкі речі, розвісити одяг, розкласти книжки і іграшки на свої місця, винести сміття. А невже твої рідні не зможуть зробити домашні справи без тебе? Та зможуть, але з твоєю допомогою їм буде простіше, в них звільниться час для відпочинку, для цікавих спільних справ і розваг. Це буде корисно для всієї вашої родини. Але бувають такі моменти в житті, коли моральна підтримка, розуміння мають значно більше значення, ніж матеріально. Іноді без неї просто не обійтися. Чи підтримують вас ваші близькі, рідні, друзі у важку хвилину? Згадайте, що ви в той час відчуваєте? Кожна людина в цей час відчуває полегшення, своє значення для інших людей, впевненість в своїх силах. Виникає питання, як же можна морально підтримати людину? Підтримка може виражатися у співчутті, співпереживанні, похвалі, схваленні, турботі. Якщо хтось з ваших знайомих попав у важку ситуацію, варто побути поруч з ним, обійняти, потиснути руку, вміти уважно вислухати і, якщо просить, то дати пораду. Спробуй відповісти на такі запитання. Чи потрібно підтримувати та допомагати знайомим вам людям? А мама й тато потребують вашої допомоги і підтримки? Чи потрібно пожаліти ту людину, яка не підтримала вас, коли ви цього потребували? А незнайомим, чи потрібно жаліти тих, кого не знаєш?
Будь ласка, зараз прослухайте казку «Як Сергійко навчився жаліти». Автор казки Василь Сухомлинський.
Як Сергійко навчився жаліти. Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, що сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я нічого не бачу, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко відкрив очі, довго дивився на дівчинку.
Так, дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч. Сергійко ліг спати. Він заснув з почуттям подиву. Серед ночі Сергійко прокинувся. Його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно. Йому пригадалася сліпа дівчинка. Тепер, коли хлопчик уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідна, живе в отакій темряві? Сергійкові хотілося, щоб скоріше настав день, він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше, він пожаліє її.
А зараз давайте пограємось. Дидактична гра «Допомога, підтримка, піклування».
За картинками-підказками протягом десяти секунд спробуйте відгадати, про що саме просить той, хто буде зображений на малюнку.
Тож підтримуйте, допомагайте та піклуйтеся про тих, хто цього потребує. Робіть світ краще.
Відпочившися, ми погралися з вами, тепер працюємо в наших зошитах. Сторіночка шістдесят один, завдання шість. Наші подруги Оленка, Наталка та Мері завжди підтримують одна одну. Розглянь малюнки, на яких зображено, як вони це роблять. Назви їхні дії. Обери, від чого було приємно тобі. Чи можна підтримати словом. Поміркуй, у яких ситуаціях потрібна підтримка. Наступна сторіночка шістдесят два, завдання сім. Розглянь зображення. Як ти гадаєш, що символізує кубок та сходинки? Над ними треба намалювати те, що тобі вдається так добре, що ти можеш цим пишатися. І те, що в тебе виходить ще не дуже добре. Поміркуй, намалюй, обговори це з друзями та батьками. Чому ти хочеш навчитися перш за все? Що треба робити для того, щоб було побільше нагод пишатися тим, що ти добре вмієш? Виконавши завдання, надішліть фото у групу «Соняшник». Дітки, ви молодці, я дуже вам дякую, ви завжди з нами працюєте, відповідаєте на наші повідомлення, надсилаєте нам ваші роботи. Допомагайте один одному завжди, підтримуйте, будьте чемними, будьте хорошими і найкращими дітками і виростіть хорошими людьми. До побачення, до нових зустрічей!